Всім привіт! В цьому відео покажу вам комбо-картки, які є на сьогоднішній день комбінація. Заходимо в вкладку Mine для тих, хто ще не знає, хто перший робить. Вкладка Mine. І тут у нас є три картки, які потрібно відгадати. Одна карточка у нас у вкладці Special. Ось, ось ця карточка топ десять Global Ranking. Ось ця карточка. І далі у нас ще карточка є у першій вкладці Markets. Гортаємо вниз. Ось, ось, ось ця карточка. І в вкладці Legal ліцензія Європа. Ось ця карточка. Так, вибираємо. Там вибирати можна в будь-якому порядку, по суті. Вибираємо цю, відключити, жух. Супер, бачимо, перша карточка є. Бачимо, перша карточка є. Європу вибираємо. Друга карточка є. І третя. Бачимо три карточки. Без проблем можна забрати і отримати е, бонусних п'ять мільйонів.
Та ти так самі вчиш.
І, і якщо е, у вас карточка якась з цих закрита, то, ймовірно, вам потрібно запросити друга або прокачати котрусь з інших карточок. У вас має бути напис, що вам потрібно там, чи друга, чи прокачати іншу карточку. Тож, передавайте комбінацію карток своїм друзям, знайомим. Дякую вам за перегляд.